Велику партію цих всюдиходів замовили для Нацгвардії. Тут же в цехах заводу курсанти проходять двотижневу практику, аби вивчити техніку зсередини і навчитися швидко її лагодити.
Мы работаем на разных цехах, э, значит, сборки разных узлов и агрегатов. Мы выпускаемся через полгода, и после этого мы будем обслуживать технику Национальной гвардии Украины. На данный момент на вооружение Национальной гвардии Украины приходят автомобили КРАЗ. И поэтому, так как мы будем ее ремонтировать и обслуживать, данная практика очень сильно повлияет на наши результаты и качество нашей работы.
Замовлень нині тут не бракує. Оновити техніку зважилось і Міноборони. З цим відомством теж уже є контракти. Нині практично все, що випускає Кременчуцький автозавод, використовують у зоні АТО – від деталей до спеціалізованих авто.
Любий автомобіль наш може бути е, пристосований до військових умов. Але є специфічні автомобілі, які спеціально для цього створювалися. Це автомобілі п'ятдесят два тридцять три, шістдесят три двадцять два, це автомобілі спеціального призначення «Раптор», «Кугар», «Шрек», «Спартан».
Найближчими днями «Раптора» офіційно презентують. Одразу після цього на передову – захищати життя і зігрівати від холоду хоробрі серця, які до останнього б'ються за Україну. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ай сі ті ві.